У Вінниці вперше за більше ніж два десятиліття провели змагання з Аджиліті спільно для собак та власників забігу із смугою перешкод. п'ятнадцять учасників дебютували на трасі для початківців. Собаки мали перестрибувати кілька бар'єрів та прошмигнути три тунелі. Господарі мотивували чотирилапих смаколиками та іграшками і чітко показували улюбленцям, яку сторону прямувати на дистанцію. На змаганнях у Вінниці було одразу кілька перших місць, в залежності від категорії, та загалом нікого з хвостатих без подарунків організатори не залишили. У нас на зв'язку організатор заходу, депутат Вінницької міської ради Михайло Ганчук. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть про змагання, яка їх ідея?
Ідея змагань з аджиліті у Вінниці виникла кожного дня, стикаючись з наслідками війни, працюючи з людьми, які а, приїжджають зі Сходу, допомагаємо їм. І часто бачимо і тварин, собак, які вимушено переїхали у Вінницю в тому числі. Собаки дуже системні тварини, і їм дуже важко пережити зміни навколишнього, зміну навколишнього оточення, а, зміну а, людей, які їх оточують, місць. Вони дуже важко е, приймають нові місця. І часто це, через це стають агресивними. З цим треба працювати. І я працюю з клубом «Баркс», це Вінницький кінологічний клуб, і бачу, як вони працюють з цими собаками, і часто на таких волонтерських засадах, тому виникла ідея якось популяризувати і говорити про це. Ну і друге, пам'ятаюся ще слава Вінниці, коли двадцять років тому Вінниччина була досить відомою і займала гарні результати, високі бали мала на всеукраїнських змаганнях серед різних напрямків кінології. І хочеться, звичайно, це відновлювати, тому, власне, і зробили перші такі змагання.
Які враження від змагань? Чи вдалося дійсно вінничанам та гостям міста перезавантажитись? Що говорили?
Ой, ви знаєте, е, то був такий захист, де було, де було, я не знаю, що треба було зробити, щоб не сподобалось. По-перше, було дуже багато дітей, багато тварин, були конкурси, конкурси для дітей. Е, всі собаки, вони ж досить милі, вони всі соціалізовані, вони комунікабельні, вони їх гладили, вони люблять, коли їх гладять. Плюс у них ще й в собак була можливість виступити. Це було нелегко, адже це були для всіх собак це були перші змагання. І факт, фактор того, що на тебе багато уваги, на тебе дивляться, багато посторонніх звуків, багато що тебе відволікає, звісно, він вплинув на всіх учасників змагань, проте, на диво, майже всі пройшли дистанції і були досить непогані результати.
В соцмережах є світлини, як ви прийшли своїм улюбленцем, чи приймали участь ви у змаганнях?
Це дівчинка, її звати Беті, бігель, мисливська порода, а вона дуже, дуже активна і їй ще більше відволікало все навколишнє оточення. Адже, знову ж таки, досвіду не було. <clears throat> Проте, коли вже менше було людей, ми все-таки спробували. Звісно, це була виключно проба, адже над цим треба працювати. І одна справа займатися з собакою вдома, коли ти в дворі, коли тебе ніхто не бачить, не чує, і собака може на тобі зосередитись, багато що виходить. А от коли ти навіть перед камерами, адже були і камери, за що я вдячний журналістам, що висвітлюють такі події, адже зараз ми живемо в такі сірі смутні часи, і отакі промінчики світла, вони важливі, вони є, і їх варто підсилювати. Тому за це вам дякую.
Чи стануть змагання традиційними, чи є такі плани?
Так, обов'язково. Цей раз ми запрошували відомого тренера, титулованого з Києва. Вона, до речі, родом з Вінниччини. І їй теж сподобались самі змагання, організація змагань. Тому обов'язково через декілька місяців ми повторно проведемо, і я, ми врахуємо всі побажання, і буде ще краще.
Дякуємо вам. Чекають вінничани нових анонсів подій і сподіваюся, що вже на наступні змагання буде більше охочих, які доєднаються. Дякую, що ж ви знайшли час і підключились до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам, до зустрічі.
Михайло Ганчук, організатор змагань, депутат Вінницької міської ради, був з нами на зв'язку.